Вітаю вас на телеканалі НТК. Інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Сьогодні у випуску ви побачите. Найповніше зібрання творів Марка Черемшини презентували у Коломиї. Востаннє літературну спадщину видатного українця видавали півстоліття тому.
Мене моя бабка програмувала черемшиною. Це вибухова суміш.
Благодійний концерт та виставка «Ярмарок» відбулися у Коломиї. Діти своєю творчістю збирали гроші для ЗСУ.
Хай заграє радість і на ваших лицях.
Останні у цьому році футзальні поєдинки відбулись у Королівці.
В розгарі чемпіонат, що обласний, що районний.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації озвучила результати роботи групи «Прозорість та підзвітність», яка 2 місяці працює на Прикарпатті. Нагадаємо, її завдання – стежити за використанням коштів бюджетів громад Івано-Франківщини. Більше розкаже Світлана Онищук, голова ОВА.
За цей час в області скасовано тендерних закупівель, що стосувалися благоустрою, ремонту адмінбудівель, закладів культури, придбання оргтехніки тощо на загальну суму понад 43 мільйони гривень. Голови громад зобов'язалися спрямувати ці кошти на підтримку українського війська. Варто також зазначити, що завдяки діяльності робочої групи було скасовано одну із закупівель, яка викликала чималий резонанс у суспільстві. Йдеться про будівництво оглядової вежі в релігійно-історичному центрі в селі Новий Мартинів вартістю майже мільйон гривень. В результаті вдалося перенаправити на підтримку Збройних сил України понад 318 тисяч гривень, а решту коштів повернути в обласний бюджет, які за потреби також будуть спрямовані для оборонців. На сьогодні територіальні громади, звіт про фінансову діяльність яких заслуховували на засіданні групи, переглянули і оптимізували бюджетні видатки від надходження військового ПДФО з метою перерозподілу коштів на потреби оборони та війська. Окрім того, збільшено планові витрати на забезпечення військових формувань на 82 мільйони гривень. І ще 10 мільйонів гривень громади спрямували на цільові програми підтримки війська. Така динаміка має тривати і надалі, і не в кількох громадах, а по всій області, адже наша спільна мета – підсилення війська задля наближення справедливої перемоги України. Долучили до моніторингу державних закупівель і громадськість Прикарпаття. На вебсайті Івано-Франківської обласної державної адміністрації було створено спеціальну форму. З її допомогою можна проінформувати робочу групу «Прозорість і підзвітність» про неналежне, на думку громадськості, використання бюджетних коштів.
Усі звернення, які надійшли, були розглянуті та проаналізовані на засіданні робочої групи. Продовжуємо працювати для забезпечення наших військових, адже від їхньої ефективної роботи залежить наше майбутнє.
55 тисяч гривень і 220 євро. Таку суму для українських захисників зібрали у Коломиї під час різдвяної літургії парафіяни Катедрального собору Преображення Христового та церкви святого Пантелеймона Української греко-католицької церкви. Кошти передали на реалізацію благодійної ініціативи «Сотня для ЗСУ», мета якої закупівля 100 FPV-дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі пряма мова настоятеля собору отця Володимира Білослудцева.
Це так було спонтанно, але ми, власне, як містяни нашого міста Коломиї, бачили, що проходить така різдвяна ініціатива «Сотня для десятки». І тому також ми не є байдужі, власне, хотіли допомогти зорганізувати також цю матеріальну збірку для придбання дронів для нашої десятки. І тому у сам праздник Різдва Господа нашого Ісуса Христа після архірейської божественної літургії з благословення нашого владики Василія ми оголосили про збірку на дрони для нашої десятки, для наших захисників, адже завдяки їм ми, власне, маємо нагоду відчувати той дух Різдва, перебуваючи тут у тилу. І тому висловлюємо щиру подяку всім нашим парафіянам Катедрального собору, а також дочерньої церкви Святого Пантелеймона, які, власне, долучилися до цієї різдвяної ініціативи «Сотня для десятки». І ми передаємо суму 55 тисяч 220 євро на дрони для нашої десятки.
Старт майбутнього. Кілька ліцеїв Коломиї єдиною командою взяли участь у програмі «Апшіфт». Мета – залучити якомога більше учнів до молодіжних проєктів. Так, протягом 3 місяців ліцею номер 4 вдалося розширити самоврядування у 5 разів, а ще створити 3 творчі групи.
На початку навчального року до учнівського самоврядування Коломийського ліцею номер 4 входило троє людей. Напередодні зимових канікул стало 15. Могло бути ще більше, однак відбір пройшли не всі, розповідає голова Діана Дем'янюк.
У нас виходило 20, але після цих співбесід деякі учні відсіялися. Кожен з них є членом якоїсь із груп.
На проєкт «Старт майбутнього» молодь прийшла з метою зробити самоврядування свого навчального закладу ефективнішим. Кожен із кроків обговорювали з менторкою на щотижневих зустрічах. Перша з них стосувалася власне формулювання проблеми, продовжує Діана Дем'янюк.
Нашою точкою А було те, що в нас була низька залученість учнів до життя ліцею і, зокрема, учнівського самоврядування. Ми працювали над її вирішенням. Потім нам дали 2 тижні для того, щоб ми остаточно вирішили цю проблему.
Зустрічі з наставницею тривали по кілька годин. Чи не найскладнішим було обрати ідеальний для всіх час, пригадує менторка Аліна Краєвська.
Так як учні, вони Дуже зайняті люди, тому що багато чим займаються, ходять на гуртки різні, на секції. Дуже важливо було знайти саме час, спільний простір. І, власне, в цієї команди це вийшло.
Окрім того, складно було залучити в самоврядування учнів, які раніше такою діяльністю не займалися, додає Аліна Краєвська.
Тому що вони не мали уявлення взагалі про те, що це. І коли, наприклад, учасники, вони приходили до учнів і розказували їм про те, що от є учнівське самоврядування, подаватись, так, то іноді виникало таке непорозуміння.
Готового рішення команді не давали. Над кожним етапом учні працювали самостійно. Менторка лише допомагала та підказувала, каже секретар самоврядування Тарас Супільник.
Самі шукаємо, як це зробити, як це реалізувати, там, наприклад, як залучити людей. Можливо, нам підкажуть, типу, це може бути так, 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 але нам треба це вибрати, за пропозиції реалізувати це. Чи, наприклад, за наш простір нам треба домовлятись уже своїм там адміністрацією школи чи щось на кшталт цього.
Залучаючи нових членів, особливу увагу звертали на їхню залученість, зазначає Тарас Супільник.
Типу, чи вони справді готові приділити цьому час, чи вони відносяться до цього достатньо серйозно, щоб це не було щось, наче, ну, ми прийшли, нам цікаво, ми попробували тиждень і все, забули, пішли. А ми вже потратили цих людей свої сили, пояснити їм щось зробити, це було б. І щоб бути впевненим, що ці люди знають, що вони хочуть, щоб це знову ж таки, щоб не було, ми просто прийшли по приколу.
Такий відбір пройшов, зокрема, й Євген Федорів. Хлопець часто бере участь в олімпіадах і завжди хотів спробувати себе ще й в самоврядуванні. Зізнається, тривалий час просто не наважувався долучитися.
Найкраще це люди, того що мені дуже подобаються учні, які є у учнівському самоврядуванні. Це дуже корисний досвід. Я не пошкодував, що приєднався, того що тепер я можу допомогти своїй школі ставати кращою і кращою.
Зараз ініціативних учнів самоврядування розділили на три групи. Кожна відповідатиме за своє спрямування, ділиться Діана Дем'янюк.
Є творча група, ініціативна група і група контент і комунікація.
Окрім ліцею номер 4, до команди проєкту «Старт майбутнього» увійшли представники кількох інших навчальних закладів міста, зокрема ліцеї номер 1, 5 і ліцей імені Михайла Грушевського. Кожен працював у своєму темпі і досягнув різних результатів, підсумовує експертка з моніторингу і оцінки програми «Апшіфт» Світлана Тарахкало.
Місяць у них фактично пішов на те, щоб прописати заявку, пройти навчання, прописати бюджет, отримати якісь кошти на те, щоб це втілити, та прописати покроково, що вони планують зробити. То 2 місяці це пішло фактично на те, щоб фізично брати руцями і робити, втілювати.
І анонсує: стартує третій набір. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.
Найповніше видання літературної спадщини Марка Черемшини презентували в Коломиї. Нагадаємо, востаннє твори письменника, перекладача, драматурга, адвоката видавалися понад 50 років тому. Новітнє зібрання називається «Райська птиця» та має майже 700 сторінок. Це художні твори, літературно-критичні виступи, присвяти, мемуари, художні переклади та листи українського класика, уродженця села Кобаки, що на Косівщині. Упорядниця видання, етнографиня, літературознавиця, письменниця, дослідниця творчості Марка Черемшини Іванна Стефюк. Що пов'язує її з видатним українцем та чому вона вважала, що твори Черемшини писала її бабуся? Дивіться далі.
Я уродженка села Кобаки на Косівщині. Моя бабка Маріка декламувала мені Черемшину на пам'ять замість колискової, і до певного віку я свято вірила, що то ті всі твори написала моя баба. Для мене було велике відкриття, коли я вчула, що то ні. І так я ці твори собі знала як такий філігранний діалект. Я деякі з них по сьогодні декламую, коли хочу показати, яка то є народна метафора, який то є народний ритм. Коли я вже опинилася в усвідомленому віці, я зрозуміла, що видання творів Марка Черемшини – це для гурманів. Тому що останні видання великі в 70-х роках, тобто його, звичайно, що немає в продажі, тільки в бібліотеках. Сучасні видання творів Марка Черемшини в незалежній Україні не робилися взагалі. Зовсім згодом, після захисту дисертації на честь його творчості, я дізналася, що деякі твори його були під забороною, деякі листи не згадувалися навіть взагалі. В деяких листах три крапки означає не зачарування, як у звичній пунктуації, а пропущене прізвище неблагонадійної людини, яку краще не згадувати. І я загорілася мрією видати Марка Черемшини. Як з'ясувалося, це набагато складніше, як написати свою книжку. Передусім тому, що кожен варіант написання слова, наприклад, в його рукописі, у першодруці, у першій книжці прижиттєвій, у книжках післяжиттєвих, будемо так казати, відрізнялися. Або коли щось цензурувалося, викидалося. Я маю величезний бонус, я носійка діалекту. Мене моя бабка програмувала черемшиною, тобто я розуміла, який з варіантів ближчий, а який десь привнесений редактурою. А який десь і Черемшина літераризував. Якщо говорити про райську птицю, по-перше, чому вона так називається? Тому що ми вперше опублікували саме у книжковому форматі казку Марка Черемшини «Райська птиця» 1897 року, в якій є райська пташечка, на яку претендують відразу кілька мисливців, але найдурнішим і найлютішим є гад зі сходу. Ця казка була заборонена з зрозумілих причин, викинена звідусюди, і коли її пробували в 74-му році включити в ювілейне видання, вдову Марка Черемшини і всіх упорядників викликали до партійних органів на розмову. Ми взяли цю казку як титульну, як така, що символізує Відродження і самих контекстів Марка Черемшини. Тут є всі завершені його твори, тут є його листи, включно із забороненими, тут є його переклади, він відомий і як перекладач. Ця книжка вийшла в рамках обласної програми книговидання, це її основний тираж, і він піде в книгарні. І також є додатковий тираж, це видавець особисто вклав кошти для того, щоб кожен охочий міг собі її придбати, аби вона знову не стала тою рідкістю. Марко Черемшина – це не є така гуцулія жехла, так? Така як Верховина, така як Криворівня, та навіть така як Яворів. Марко Черемшина – це є Марко Черемшина. Це порубіжна зона Гуцульщини, Покуття і Буковини. Відповідно, в його творах представлені впливи цих трьох культур. Це вибухова суміш.
Різдвяна мозаїка, благодійний концерт та виставка ярмарок відбулися у Коломийському народному домі. Творчі колективи Коломийської громади підготували святкові виступи, а вихованці центру позашкільної освіти продавали вироби ручної роботи заради допомоги ЗСУ. Захід відбувся у межах фестивалю «Живе Різдво».
Благодійний концерт, «Різдвяна мозаїка», а також благодійна ярмарка від Центру позашкільної освіти. В концерті беруть участь колективи з Коломийської громади, дітки, ансамблі, солісти, всі бажаючі. Цей захід в рамках фестивалю «Живе Різдво». Метою нашого заходу є долучитися до збору коштів, допомогу нашим хлопцям. І так і назвали нашу таку традицію, започаткували «Коляда для ЗСУ».
Хай заграє радість і на ваших лицях!
Наші вихованці на благодійний ярмарок принесли свої вироби, тобто які вони виготовляли впродовж занять на гуртках декоративно-прикладного мистецтва та науково-технічної творчості. Це різні різноманітні магніти, амулети, браслети, вироби з бісеру, новорічні прикраси. Діти розмальовували пряники, і зараз вони так само їх принесли сюди. Звичайно, що всі благодійні ярмарки зараз проводяться з метою збору коштів на допомогу нашим Збройним силам, їхню підтримку.
Останні у цьому році футзальні поєдинки відбулись у Королівці, що на Коломийщині. На своєму полі грали команди «Вовки» та «Варатик», які часто виступають на чемпіонатах області та України. Їхні суперники – команди із Городенки та Івано-Франківська. Яким був рік, що минає для футзалістів, дивіться в сюжеті.
Коломийщина має чи не найбільше футзальних команд на Прикарпатті. Цей вид спорту набирає все більшої популярності. Керівник комунальної установи «Спортивна громада» Роман Дячук каже, рівень таких змагань завжди на висоті. Це цінують і учасники, і глядачі.
В розгарі чемпіонат, що обласний, що районний. Ну, якщо про районний, то він справді проходить у двох залах, він досить інтенсивний, у трьох лігах.
30 команд. Рівень досить пристойний за рахунок того, що є дозвіл грати всім, хто хоче і хто може. Через це досить цікаві баталії. Ну, але саме головне, що на сьогоднішній день дозволили проводити ігри чемпіонату області у нас у нашій спортивній залі в Королівці. Вона відповідає всім вимогам. Футболістам тут приємно, вони хочуть сюди їхати. Ну і рівень, звичайно, найвищого гатунку.
Президент Коломийського клубу «Вовки» Назар Мочернюк ділиться. Його команда активно готувалася до сезону. Участь в обласному чемпіонаті – це не тільки престиж, але й нові можливості.
Звичайно, що область набагато важчий турнір, ніж чемпіонат району, тому що зібрались дуже сильні команди. Кількість команд зменшилась, і зрозуміло, що гравці, які колись перебували в тій команді, якої вже немає, вони підсилили, звичайно ж, другу команду. Та, і виходить, що дуже цікавий чемпіонат цього року в області, дуже сильний.
Цього разу коломияни поступилися городенківським футзалістам з рахунком 1-2. Проте обіцяють відігратися, але вже в новому році.
Фактично перерви немає. Зараз ми в середу їдемо на виїзд у Калуш з командою Мостище. Нам попав жереб, граємо на кубок. У п'ятницю тренування і в суботу знов гра.
Не дуже вдало зіграли ще дві команди з Коломиї. Варатик поступився на власному майданчику, а Фурнітура на виїзді зіграла в нічию.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua, підпишіться на наш YouTube та Telegram канали. До побачення.